Ця велика спеціалізована машинка для безводного сухого прання може вмістити в себе до 30 кг білизни або технологічного спецодягу. Для чистки використовують перхлоретилен – прозору рідину з різким запахом, хлорорганічний розчинник. У 2004 році Ольга закінчила КНУ за спеціальністю інженер-еколог і волею долі почала працювати в сфері надання клінінг-послуг. Пройшла весь шлях від початківця-прасувальника одягу до того, що опанувала абсолютно всі тонкощі процесів у хімчистці.
Ця машинка справляється з усіма мазутними, масляними п'ятнами, також з тими забрудненнями, які не можна вивести у водному середовищі. В чому особливість саме цієї машини? В тому, що речі, які ви запускаєте в саму машину, вони виходять в сухому вигляді і майже не зім'яті. Тому що бувають такі дуже тонкі, делікатні ткані, які не можна ні прасувати, ні сильно сушити, ні мочити.
Цю промислову машинку італійського виробництва придбали на грантові кошти, які містянка отримала в рамках проєкту «Власна справа». Пані Світлана – власниця цього підприємства в сфері надання клінінг-послуг. Каже, після початку широкомасштабного вторгнення Росії жінка працювала на бізнесі, чий власник вирішив припинити діяльність та розпродати активи. Однак у вересні 2022-го жінка подала заявку на отримання фінансової підтримки від держави, а вже 30 грудня їй погодили допомогу у розмірі 250 тисяч гривень на придбання обладнання для хімічного очищення текстильних та хутряних виробів за програмою «Власна справа», яка користується популярністю нині і серед криворізьких підприємців.
Ми звернулися до нашого району, до виконкому і в місто. Також нас проконсультували, що є такі програми, як грант на власну справу. Ось ми вирішили спробувати. І на сьогоднішній день ми маємо власну справу, яка працює. Програма державна. Державна, але до цього ми не чули. Ми прийшли спочатку в район наш і просили їх допомоги, як ми можемо, які є програми, що є. І таким чином ми вийшли на цю державну програму, яка є грантовою. І таким чином ми подали заявку на грант.
На сьогодні на цьому приватному підприємстві працює 6 чоловік. Кількість законтрактованих бізнес-партнерів більше 60. Причому вони географічно знаходяться не тільки в межах Кривого Рогу, а ще й в Дніпрі та Одесі.
В складних умовах воєнного стану в рамках муніципальної програми розвитку підприємництва для підтримки малого та середнього бізнесу тільки за перші 3 місяці 2023 року провели 80 зустрічей, до яких залучили майже 500 учасників.
Міська влада спільно з колегами з Ощаду, Ощадбанку, це уповноважений банк по реалізації цього проекту, центром зайнятості, виконкомами районних у місті ради надаємо інформаційну підтримку, інформаційно-консультаційну підтримку щодо цих можливостей. За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула в виконкомах районних у місті рад, в відділах економіки, відділах підприємництва можна постійно отримати цю допомогу.
46 підприємців вже подали свої бізнес-проєкти на державні гранти. Вже 44 бізнесмени отримали гранти на розвиток своєї діяльності і створили при цьому 92 нових робочих місця. Від початку війни в Кривому Розі зареєстрували 837 нових суб'єктів бізнесу, з них 267 розпочали свою роботу з початку 2023 року. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.